Доброго дня, діти! Я рада вас вітати на занятті з ознайомлення із соціумом. З найдавніших часів люди дивилися на небо і замислювалися про те, як би піднятися вище хмар і дізнатися, що ж там. Минуло багато часу, поки люди навчилися будувати літальні апарати. І першими полетіли в них не люди, а тварини, щури, кролики, а потім собаки. Подивіться, це перші собаки, які полетіли в космос і повернулися назад. Їх звуть Білка і Стрілка. І тільки після того, як іще інші собаки успішно злітали в космос, туди вирушив чоловік. Першою людиною, яка змогла відправитись в космічну подорож, облетіти всю нашу Землю, був космонавт Юрій Олексійович Гагарін. 12 квітня 1961 році на ракеті «Восток» він облетів Землю і пробув в космосі трохи більше години. З тих пір в цей день, 12 квітня, кожен рік ми відзначаємо День космонавтики. Це свято космонавтів і всіх, хто допомагає їм успішно літати у космос. Зараз космонавти проводять в космосі дуже багато днів. Вони живуть на космічних станціях, працюють, проводять різні експерименти, стежать за приладами, проводять ремонт обладнання. Діти, як називається костюм космонавта? Так, у космонавта є спеціальний костюм. Подивіться, який він незвичайний. Такий костюм називається скафандр. Діти, космонавт повинен мати міцне здоров'я, бути сильним і багато знати і вміти. Діти, а зараз я вам пропоную вирушити у космічну подорож. А мандрувати ми будемо на ракеті. Тож, зайняли свої місця і вперед! Діти, подивіться в ілюмінатор і скажіть, що ви бачите? Так, молодці, це зірки та місяць. Скільки зірок на небі?
Правильно, їх незліченна кількість. У безхмарний ясний вечір небо всипане маленькими блискучими крапочками, які розташовані далеко від землі. Діти, а як ви думаєте, чи видно на небі зірки вдень? Так, зірок на небі вдень не видно. А чому? Тому що світить сонце. Правильно, світло сонця не дає можливість бачити зірки вдень. Діти, подивіться, в центрі нашої галактики розташована найбільша зірка. Це Сонце. Сонце – це величезна розпечена газова куля, яка випромінює тепло і світло. Без енергії сонця не було б життя на нашій планеті. Воно зігріває нас своїм лагідним теплом, дає всім на землі світло. Завдяки сонцю ростуть дерева, трава, квіти, нагрівається вода в морях та в океанах, і там можуть жити риби та різні тварини. У сонечка є своя сім'я, тільки це не синочки та донечки, а планети. У кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця, і ці доріжки називаються орбітою. Планети всі різні за величиною, але всі набагато менше Сонця. Всі вони разом називаються Сонячною системою і розміщені у чіткому порядку. Перша планета Меркурій. Меркурій – найближча планета до Сонця. Вона кам'яниста. Друга Венера. Вона покрита товстим шаром хмар. Тут панує спопиляюча спека. Це найяскравіша планета. Третя планета Земля. На Землі є вода, кисень, рослини, тварини. Четверта планета Марс. На Марсі є 4 пори року. Марс покритий червоними пісками. П'ята планета Юпітер. Це найбільша планета Сонячної системи. На ній могли б вміститися всі планети. Шоста планета – це Сатурн. Сатурн складається з рідини і газу, відома своїми кільцями.
Сьома планета Уран. Уран обертається навколо Сонця, ніби лежачи на боці. І восьма планета від Сонця – це Нептун. Це холодна і синя планета. На ній бувають найсильніші вітри на планеті. Планети знаходяться на різній відстані від Сонця. На тих планетах, які ближче до Сонця, дуже спекотно, а на віддалених вічний холод. Лише на планеті Земля є всі необхідні умови для життя, а на інших планетах життя не існує. Продовжуємо подорож далі. Діти, що ми з вами бачимо? Так, ми потрапили з вами на супутник Землі – Місяць. Він обертається навколо Землі і разом з нею обходить Сонце. На місяці тихо, немає повітря, води, ніхто не мешкає, нічого не росте. Поверхня його вкрита глибокими ямами, що називаються кратерами. Місяць добре видно на нічному небі. Чи ви знаєте, діти, що таке сузір'я? Сузір'я – це особливе розташування зірок на небі. Кожне сузір'я має свою назву. Наприклад, Велика і Мала Ведмедиця схожі на ківш. Діти, а наша космічна подорож закінчується. Займаємо свої місця і вирушаємо додому. Діти, сьогодні на занятті ми з вами дізналися, що нашу Землю оточує нескінченний простір – це космос, і у ньому знаходяться різні небесні тіла, зірки, комети, метеорити, планети. На цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до нових зустрічей!